Передача генераторів на передову. За кошти, зібрані під час благодійного ярмарку, до якого долучились тисячі подільчан, були придбані два бензинові генератори «Масткроуп РД 3600», які допоможуть нашим військовим боротися з темрявою.
Перш за все хочу подякувати нашій культурі, яка провела захід по збору коштів для покупки двох генераторів для 11 батальйону «Київська Русь». І також хочу подякувати всім мешканцям громади, які донатили на цьому заході, які здавали кошти, за які ми зібрали і купили ці два генератори. Хай вони хлопцям допомагають, хай вони дають їм світло і світло бити русню. Слава Україні!
З великою вдячністю наші захисники отримали генератори від тих, хто не перестає донатити заради нашої найшвидшої перемоги. І як світло переможе пітьму, так і наші воїни добра неодмінно переможуть зло, яке прийшло на нашу землю. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.